Можливо, якісь дійсно. А, он воно що. От просто з'являється зараз Dark Seer, а тут Tidehunter. О! А це насправді непоганий герой.
Це боляче буде Терорблейду.
Насправді.
І зараз Вайтмон разом з Арі просто починають обходити, можуть знайти зараз Тофу. Да, Тофу знайшли, Бейн буде допомагати. Навряд чи тут якось зможе допомогти Дарксір. Дарксіру самому звідси вийти. Але це, я так розумію, зараз буде відкривати вежу в міді, тому що катапульта сьома хвилина, там Терорблейд у нас знову достатньо ловий, і Тімберсоу йде за ним, якщо ПТ на ману, хоча і так вистачає, тому у нас просто соло вбивство відбувається в боті. І якщо в міді домінація у нас від ДК, в боті домінація від Тімберсоу, що у нас з тобою в топі? В топі, можливо, смерть П'юра, хоча Бейн рятує не надовго, але зараз гарний bushwhack по трьом героям, Blood Grenade і Таск вмирає відповідь. Але ДК підходить в спину, Тофу, скоріш за все, не відпустять, а от Ейс буде тікати звідси за рахунок свого першого сюржа.
Добре, от вони зміщаються по мапі, от залишаються вони в топі, намагаються вони тиснути от саме на топ-лінію. Залишили вони одного Тімбера з проти тебе, коли от в такій ситуації Тімбер щасливий, його це повністю влаштовує. БЗМ отримав форму, відкрив tier 1 вежу на міді, підійшов ще й в топі надавив на цього Дарксіра від Ейса, продовжують далі створювати pressure. Ну, зараз, напевно, втратять Вайтмона. Вайтмон в цілому не проти, окей, каже. Ну, ви витратили купу ресурсів на те, щоб мене вбити. Дуже небезпечна зараз ситуація. Ну, не знаю, досить скрутна та складна зараз ситуація для гравців Team Liquid. Так, от знову ловлять у нас Ейса. У Ейса взагалі щось не дуже комфортна гра. У нього 3800 всього-навсього. І Dark Seer супер задоволений таким стартом, пішов от на сейвові бокові кемпи отримати хоч щось. І, чесно, от пішла у нас зараз ультимативна від Пака. Ну, загине, має загинути у нас Тімбер зараз за рахунок ультимативного від Snapfire. Так, пішла у нас контрініціатива від колективу Тундра. Форму ДК протис він і стан, проте цього зараз недостатньо для того, щоб здійснити хоча б.
Але це дало зрозуміння того, що... Ну, тобто, якщо б ілюзію ДК не залишив би ось тут, вони би, скоріш за все, не помітили би цей напад і не зібрались би разом у боті. Тут у нас Худвінг намагається ультимейтом продамажити, але ТБ повертається, як ми бачимо. Ой-ой-ой, куди його підтягнули? Просто він тільки-тільки був фуловий і знову витратив більшу частину свого ХП. Мінус, як ми бачимо, Таз. ДК стрибає далі, стане, як ми бачимо, по Snapfire, bushwhack по дереву і Тофу. Ну і Тофу, як ми бачимо, гине. Але сумно, що Терорблейда відпустили.
До речі, часто бачу, що Худвінк іноді наперед просто кидає свій стан. Тут, до речі, Пака можна спробувати спіймати. Пак у нас виходить, але арбу він витратив. І якщо зараз у Бейна буде vision, він вполне може підчепити. Да, тільки Оркід зараз, можливо, зарано кинули, але і так, скоріш за все, з Паком впорується. Да, шкоди багато. Таск намагався ще підійти допомогти, але здається, <laughs> що буде відправлятися у таверну так само разом зі своїм тімейтом. Волоф репліка є, але ми бачимо, що Худвінк та Тімберсоул тримають позиції для того, щоб просто не дати швидко застрибнути в Rosh Pit, і щоб Абадон зміг все ж спробувати добити. Да, Оркід пішов, у нас тут спроба, скоріш за все, саме Дарксіру не дати використати здібності. Dream Coil по двом героям, Абадона зараз можуть вбити, Абадон ultimate спрацьовує. Да, у нього, як ми бачимо, Егіди немає, так як Егіда у нас залишається у Пака, який її законтролював. Ну і це просто знищення Абадона і невеличкий комбек, а можливо і повноцінний комбек від Liquid, тому що перевага зменшується, Егіда у них.
І просто хочуть качатися от цією егідою, проте от не хоче зараз тут.
Воу!
О, браво, Міке!
Гарний dodge.
Дуже круто зараз задоджив.
Гарний dodge Manta Style.
Просто молодець, просто умнічка. На рівному місці дуже крутий хайскільний зараз був момент на реакції, просто відреагував і в цілому от круто зіграв, дуже круто зіграв. От, зоні зараз поки Тімбра не хоче зараз Тундра просто так зараз відпускати свого суперника, хоче йти давити, хоче йти просто от цією масою тіла змушувати свого суперника. Ой, підловила зараз Пака, проте ой, зумів підсейвити.
Snowball? Чи що?
Ой-ой-ой, та ні, здається, просто вийшов, там просто збились, мені здається, так, Бейна.
А хто збив, цікаво, ну ладно. У нас тут, до речі, проблеми зараз у Пака можуть бути. Станчик по ньому, да, є Бушвак, його контролюють, Егіду вибиває, далі буде продовження пошуках 33-й Мікі. Мікі у нас страждає, Manta Style ом тут може вже допомогти. Ultimate Терорблейда відсутній, тому, скоріш за все, Мікі загине. Це мінус 2, Снепар, ultimate, мінус Худвін. Тімберсол повертається, Дарксіра також вбиває. Також, скоріш за все, у Пака будуть проблеми під Оркідом. Він не може нічого зробити. Зараз би тільки стан якийсь ще дати. Але ми бачимо, що Пак... А, Пак залишився, і його буде зараз добивати, як бачимо, Вайтмон разом з П'юром. П'юру саме дістається Терорблейда. Роблять розвідку. До речі, цього Терорблейда зараз можна спробувати буде підчепити. Сповільнення, ТБ. Сповільнення по Тімберсолу. Але Тімберсол йде далі, і Мікі просто пів хп втрачає. Да, він, звісно, як ми бачимо, тут використовує свій ultimate, виграє трохи часу, але що у нас буде далі відбуватися? Буде контроль, буде Manta Style, буде стан від... Ой-ой-ой-ой, гарний вакуум по трьом героям просто Та, у нас там Тундра зараз, Вайтмон може просто загинути від ілюзій та кріпів. Як ми бачимо, далі бійка продовжується, і ДК все ж впорався з Террорблейдом, який форму протис. І також Боксі намагається сховатися, але, здається, за ним вже йде Тімбер. Та і не тільки, ДК також, як ми бачимо, поруч. Зачинили його, вбили Боксі, також підчепили, як ми бачимо, ще Снепфайр, стан, але blink out у нас Тофу встиг зробити. Ще один задоджений стан. Перший був задоджений за допомогою Manta Style, зараз за допомогою Блінка, і Тундра просто вирішили не залишатися на хайграунді.
Почувають себе абсолютно комфортно, є ще Егіда, всі full HP, і от Тімбер зараз просто піде і буде розважати от публіку, поки от його ДК з Абадоном будуть демонтувати базу. Так непогана шашка.
Ой-ой-ой, а оце гарний стрибок.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ДК зараз розсипається буквально за лічені секунди, його немає. Щось не розрахували все ж таки силу.
Хоча тільки 39 хвилина, не можемо тут також сильно поспішати. Лінку, до речі, збили, Пака вбили, да? Єм також можна було вибити. Снепфайр намагається врятувати свого кора, але від Оркіда достатньо багато шкоди. Єм bait на Рошана і smoke і одразу зустріти на хайграунді, так? Так, да. І тут зараз можна зустріти героїв, да? Побачити, ДК стрибає в Террорблейда, Террорблейда буде намагатися пробити, Бейн, Бейн допомогти, Бейн, да! Підчепив, але як ми бачимо, це silence, swap ХП, як ми бачимо, Тімбер втрачає ХП, тут у нас стіночка була поставлена, да, ДК, до речі, зараз ілюзія може достатньо багато шкоди наносити, але в цей момент контролює Снепфайр, для того, щоб вона не використовувала свій ультимейт. Спроба якось захистити свого Бізєма. Ми бачимо, що контролюють Пака, є silence, Пака будуть вбивати, Пак у таверні, ніхто до цього моменту не гинув, зараз гине Пак, гине Таск. <laughs> Що за бійка взагалі? Шкоди просто купа. Пак живе, ДК переживає усе це.
Він ще там, здається, Блуторна ілюзію накинув, хоча я, може, помиляюсь. Але мені здається, там був в кулдауні Блуторн.
Так, бійка. Тут у нас, до речі, вийшли за хайграунд, вирішили побитися. Dreamcoil, можливо, не найліпше, але ми бачимо, Худвінг вбиває. Далі продовження вакуум по двом героям. Дарксіра можна добити. Ультимейт Абадона, як ми бачимо, працює. Мінус Бейн. Є buyback від Худвінг. Далі бійка буде продовжуватися. Там просто бійка розділилася. Били, як ми бачимо, Дарксіра вбили Снепфайра. Далі у нас пішли байбеки. Байбеки це все ж у Ліквід трошки простіше, тому що вони поруч з базою, але Тімбер, ми бачили просто скільки шкоди він завдає. Боже мій! Добити Дарксіра, так теж гине, як ми бачимо, тут боляче Абадону, боляче також іншим героям. Тімбер в таверні, спроба вбити зараз саме Террорблейда, Террорблейд з ультимейтом, встигне він зараз, вам ХП не встигає, гине, Таска теж б'ють. І залишається лише Пак. Пак повинен зараз просто намагатися штовхнути лайн, але кріпи поруч і, здається, за Паком буде зараз спроба піти. Абісал! Абісал! Ай, тут лінка і баш не спрацював. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І ми бачимо, що одразу у нас робиться buyback від Террорблейд. Не забуваємо, що у Абадона був Mist Coil, він міг спробувати анімацію якось встигнути використати, але тому що тут Паразма, Лінка і Актарін це, звісно, круто, але, можливо, вже і дійсно недостатньо. ДК, до речі, стрибає. Снепфайр спіймали, Снепфайр просто знищили, Таска також спіймали, вбили, Бейн використовує свій ультимейт, буває Террорблейд, Террорблейд без байбеку, це good game від команди Liquid, і перемога, як ми бачимо, все ж для Тундри. Що ж, гарна мапа, да, гарний матч best of 1 вийшов між цими командами. Все ж подивилися ми на 53 хвилини гри.